Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде в нас розпаковка. Їздила в місто і трошки скупилась. Така закупочка. І не маленька, і не велика, така середня. Зараз покажу, що купила. Так, цукор 3 кг 200 грам, 104 гривні. 1 кг 32,40. Потім ось такі макарони по акції були. 32 гривні, наче. Рис, сіль, вівсяна крупа. Ось такі хлібці. Я хліба не їм, а ось такі хлібці. Так, потім взяла трошки мойви. Тут скільки? Пів кіла на 47 гривень. Хочемо спробувати зробити копчену мойву. Це так на пробу трошки. Так, кетчуп, сметана. Потім малому 4 мандаринки. Мандарин Пакистан 65 гривень за кілограм. Сосиски. Ось така капуста синя, червона, 22,90 за кілограм. Маленьку таку вибрала. Гречка. Гречка була по акції 44 гривні за 800 грам. Ось такий крохмаль картопляний. 19 гривень 190 грам. Треба зробити кисіль вишневий. Так, тут взяла ось желатин. Це малому роблю з домашнього компота желе, він таке любить. Потім ось такий перець, згущувач для сметани, ванільний цукор, один пакетик 1 гривня. Набрала, хай лежить. Приправа до плову. Маленька пачка майонезу. Так, ось такий засіб для миття посуду. Раніше брала Фері, а зараз перейшла на Хелпер. Він нічим не гірший, також такий густий, добре вимиває і дешевший. Так. Йогурт ось такий по акції був 25 гривень, наче за баночку. Ось такий сирок до бутербродика. Я так буду мазати.
Спред, не то маргарин, не то спред для випічки. Пачка соди. Потім ось така паличка ковбаси, потім шоколад, ось така приправа, цукерки ось такі, 145 гривень за кілограм. Такі вони смачні ось. Пачечку дріжджів. Я в морозилку ложу, нехай лежить. Потім спічки. Ще ось такі цукерки. У нас малий такі жилейки полюбляє. 124 гривні за кілограм. І все желейне полюбляє. Так, потім що це в нас тут? Крило куряче охолоджене, кілограм 76,90. Так, фарш куриний кілограм, там 120 з чимось гривень. Потім, що тут? Це стегно охолоджене, 102 гривні за кілограм куряче. Так, потім тут іде в нас сало два шматочка. Наше вже домашнє сало закінчилось. Рік ми не купляли салко, а це вже купили. Тут вийшло майже 600 грамів на 119 гривень. За кілограм 199,50. Ось таке. Пахне соломкою. Так, що тут ще? І тут ось ошийок свинячий 169 гривень 50 копійок за кілограм. Такий шматочок вийшло на 130 гривень. В Аврору я заходила, купила ось таку фольгу для випікання, пергамент, потім губки, такі губки металеві, лопатку, мило, ось таку щіточку, вушні палички. І ось такі мисочки взяла. Одна побільше, трошки поменше і зовсім маленька, три штучки. Рушнички. І це малому ось пластилин взяла. Він любить таке.
Такі покупки вийшли в мене. І ще заходила на ринок, взяла ось таку люцерку, поки вона дешева. І то це 1 кілограм вийшов 200 гривень. Далі буде ще вона дорожче, то хай чекає. Прийде весна, треба буде посіяти. Такі в мене ось сьогодні покупки. Трошки скупилась, так як все закінчилось, давно не було закупки, то так, що закінчувалося, то йшли в магазин, брали. А це трошки докупила, хай лежить.